Сьогодні хочу запропонувати приготувати вам легенький салатик. Гранатовий браслет, але в якому не буде ні моркви, ні картоплі. Нарізаємо яєчка ось таким чином. І викладаємо перший шар. Я не буду ставити банку і робити цей круг, браслет. Я просто зроблю звичайну класичну форму салата. Промазуємо майонезом. Просипаємо покришеною цибулькою. Я її не маринувала, тому що хочеться, щоб в цьому салаті був натуральний смак цибулі з гірчинкою. Нічим, ніяким консервантом не обробленим, щоб нормальний був цей овоч. За ним одна філешка відварена. Також нарізаємо. Фішка цього салата в тому, що ми не тремо його на тертушку, а просто воно в такому натуральному вигляді і буде їстися дуже смачно. Тому що гарно відчуваються яєчка, гарно відчувається м'яско. Викладаємо слой м'яска. Змазуємо цей слой знову ж таки майонезиком. Філе, хочу зауважити, коли відварюєте, то просолюйте водичку, щоб філе вже мало підсолений смак, щоб воно було не прісне. Тому що сіль, вона і дає смак всім продуктам. Наступний слой у нас іде кукурузка. Це.
Знову промазуємо. У нас домашній майонез. Він жирний, насичений смаком, з гостринкою. Ну, дуже смачний. В рази краще те, що ми купуємо в магазинах. Тепер треба зверху натерти плавлені сирочки. Його, щоб він краще терся, отак от у водичку. І потім на тертушечку. Знову водичку, на тертушечку. Натерли сирочок і тепер знову майонезиком легеньку сіточку робимо. Ненький. І останній слой – це гранат. Засипаємо гранаткою. Я не люблю, коли його дуже-дуже так багато, якби вже. Ну так, щоб він придавав свій пікантний смак, люблю. От у нас вийшла така смачна штучка. Готуйте з нами, готуйте краще за нас. Ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі, дорогі!